І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Крафтер sht0rm. Е, Та, а тепер це у нас новий канал. І коротше, я ж получив елітри в прошлому із відео, і ви думали, що це все, кінець. Типу, я пройшов цей світ. Ага, щас. Я ще не вбивав драконів і босів. Тому ще ми будемо, звісно вже, це все робити. Ще я зрозумів, що срібна броня гірша, ніж діамантова. Або з якоїсь луски дракона. Тому ми будемо ще з них робити. Будемо ще робити фейерверки, щоб літати. <clears throat> І одне з самого головного, тепер я не буду ставити відео на паузу, коли шукаю данжі, тому що в мене є елітри. Да. Але окей, нам потрібен порох для елітрів. <clears throat> У нас ще є якийсь капсид, я не знаю, що це. Прикиньте, я його поставлю, а з нього таке щось вилупиться і мене почне бити. У нас ще є посібник тварин. І от мені не подобається в ньому одне. <coughs> Зараз я вам покажу, що. Де в мене цей посібник, йо-моє. Біжить тріла, де? А, я забув, я його в ендер скриньку клав. Так, мені не подобаються мухи і тарак... Тьху, і комарі. Окей, у нас ще є якась горила. Угу. Черепаха, якесь существо. Акула молот. Угу. Окей, що це? Ага, це це ота сама фігня Венді. Це ота сама фігня Венді. Кістяний змій. Це гігантська. Ага, я зрозумів. Ну окей, окей. Тоді давайте цей посібник ми сховаємо. <clears throat> Ну, я думаю, ви не ви будете не проти, якщо я поставлю Weather Clear. <clears throat> Да. Тому що просто цей дощ іде негарному. Окей, що нам потрібно? Я ж йшов додому по саме головне, подивитися, чи в мене є порох. В итоге я нічого такого не подивився, але подивився посібник. Порох, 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 а пороха в мене і немає. Угу. Окей, хорошо. Так, ще ми будемо ж дом робити новий, це явно, це факт, це факт. Тільки дом, я думаю, теж зроблю вже за записю. <coughs> Але дом це не зараз.
Я бачу зомбі, якому надоїло жити. То зразу його вбиваємо, друзі. Тому що що, ну йому жити надоїло? Надоїло. О. Окей, що нам потрібно? Нам потрібен незерітова броня, думаю. Муха. Муха, йди сюди, я, я ненавиджу мух, я, я вас буду всіх вбивати, йдіть сюди. Давай, давай, муха. Та йо, чому я такий косий? Гля. На! Вбив. Ненавиджу мух і комарів. Хоча я зараз літаю як муха, але добре. Ой, я бачу ще один данж. Тільки я його лутав вже. До речі, дивіться, як я далеко пролетів. Тихо, структура. <clears throat> Улітаємо від скелетів, ми, ми повинні залутати структуру. Да, я її не лутав. Та мені пофіг, що він мене там питається ударити. Ай. О! Ви що? Їх двоє! Їх двоє! Я дебіл! Я два рази скриньку відкрив! Пішли нафіг від мене! Тупі! Просто ці... На! До речі, а що мені за нове досягнення дало? У мене ж всі ці досягнення вже були. Ушов отсюда нафіг! Во, все. Скажіть, а чому мені заново дали досягнення за оце, якщо я його вже получав? Коротше, я зрозумів, у мене, походу, обнулилось досягнення. Да, походу, в мене воно обнулилось, але окей. Я ще тепер можу зробити отак. Ура, я буду купатися в золоті. Із купи золота. Це спавнер? Це спавнер, да? Я не взяв! Я кірку не взяв! Ю, а як мені вилетіть звідси, а? А ну, давайте зараз проламаємо тоді отак рукою. В принципі, якщо довго ламати, то вийде. Да, це спавнер зомбі. Сюди. Окей, давайте запам'ятаємо зараз координати.
Так. Мінус сто тридцять два, сорок сім. <coughs> Мінус тридцять дев'ять. Так, сорян за звук, ну, за кашель, тому що у мене просто тут кашель трохи почався. Коротше, да, я, я тут приболів. У мене появилась тупа ідея, як вибратися, але вона в мене появилась. Так. Так. Буду, коротше, без золота, але виберусь. Так, оп, оп, оп. А ні, воно не прозоре. Оп, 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 оп. Окей, тепер нам потрібно викопати ще три таких блока. А так би повинно було копати гораздо більше. Окей. <coughs> Ламаємо. Так. Тільки, блін, жалко, що в мене досягнення обнулилось. Да, в мене воно обнулилося. Ну, зараз. Я зараз. Да, в мене обнулилось. Да, ось. Щас ти. Да, в мене вони обнулились, як ви бачите. Хоча, блін, даже якось жалко. Ну, підождіть. Блін, а я на елітрах не зміг так пролетіти. <clears throat> Да. А я думаю, що я так пролечу, якщо чесно. <clears throat> Так, сорян за звук. І якщо він у вас мінімальний, да. Сорян. Так, я зараз вроде добавив ліміт звука на максимум. Зараз звук може бути громчим, тому що в мене поки що не, ну, не настроєні наушники, тобто, а в мене мікрофон в наушниках теж. Тобто, що в мене зараз мікро не робить. Ой, мені якраз потрібен порох. Так, кріпер сюди. На. Ні, не взривайся. На. Ні. Та тупий зомбі помішав мені, як завжди. О, тут ще й пауки. Ні-ні-ні, пацани, я звалюю. Хай вони там за мною, да, побігають. Чотири! Ні. Все, я валю одних. Так.
Летим. Е, це хто? Вау, дивіться, яка миленька оця. Як його черепаха. А я думав, що вона так на мене з красними очами піде, а в неї ось очі. Ну ладно. <clears throat> Якщо б з красними очима, то <coughs> якщо б почав мене бити, то я б її вбив. Стійте, а я оце як кладовище лутав? Походу, да. Ну чого він мені тут хоче? А ні, я не лутав, я забув. Вони ж ночі спавняться. Собаки оці. На, іди звідси. Так, окей. Тут я, по суті, вроде не лутав. Я не лутав. О, ой, ой, ой! Піпець вони! Чому вони такі сильні? Чому вони такі сильні? Коротше, друзі, я зараз забрав свої реси. Тут їх іще двоє заспавнилось. Та йо, уйдіть. Чому вони такі сильні, а? Не поняв. Чому ви такі сильні? Ні, ви бачили, ну в них ночі наче якась енергія появляється. Вони мене тупо так безперестанно лупили. Да, коротше, я вмер, я все-таки вмер. Але я знайшов це місто, коротше, і вернув зараз реси. Я зрозумів, що це було ще больніше, тому що я ще й був на елітрах. Тому да, то так мені наступило G G повне, але в принципі норм. Окей, нам зараз потрібно йти вже додому, це по-любому, це полюбес. Так, ну давайте ще б'ємо її быстренько. О, кріпер. Оп! Блін, не вдарив. Ну і ладно. Вон моя деревня, короче, да, це моя деревня, я вже бачу по порталу. Летим. <clears throat> Так, тепер одягаємо так нагрудник. <clears throat> Окей, в мене є три черепа. У мене є золоте яблуко. Захист три, вірність три і удача два. Удача два на кірку, вірність три на тризубець і захист три на броню. Як ці всі чари совмістились в одну книгу? Об'ясніть. Добре, добре. Не будемо задавати лишніх питань. Ось моя кірка. Так, тепер нам треба йти знову туди. Погнали.
Подожди, з рукописів щось можна робити. Я забув, я забув, я забув. Окей, писар в мене тут, да, він вкачаний. Алхімія крові. Давайте вогняний дракон. А, а це треба три рукописа. Все, вогняний дракон. І оце. Во! <laughs> Книга монстрів. Давайте вогняний дракон. Во. Отже, легенди правдиві, звірі, про, про який піде мова, дійсно існують. Е, до, добренько, добренько. Я спробую якомога краще описати такого звіра та чим він займається. Зовнішній вигляд звіра. В... Так, двадцять п'ять блоків, ходить навіть чутки про ще більших драконів. Угу. А, окей, це їхні атаки, окей, значить, будемо знати від них уклонятися. Угу. Ще одна річ, яку слід зазначити про вогняних драконів, це різні етапи життя. Ага, бачите, як вони ростуть, тобто мені плюс-мінус мелких ще й треба гасити. Окей, що у мене тут? А, це оці крилаті штуки, окей. Окей, я понял, я понял. Давайте ще сюди добавимо. Давайте тільки сюди добавимо про тролів. Во. Може, ми їх так знайдемо? Во, тролі. Тролі це жахливі звірі, що живуть в печерах глибоко під землею. Цих могутніх монстрів можна зустріти в лісних печерах та а, пагорбах та крижаних біомах. Ага, ці гігантські істоти... Ага, я зрозумів, мені зараз потрібно готуватися до тролів. І ще мені потрібні скриньки і розширяти дом. Це давно. Ну, давайте я зараз займусь домом, тому що ж, погнали. Коротше, ось я і добудував вже наш з вами будиночок. Ось як він тепер виглядає. Так. Коротше, да, зараз у нас отак виглядає наш будиночок. Нам потрібно тільки отак розставити факела. Так, оп, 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 оп. Ну і все, в принципі, отак він вже просторно виглядає. Писаря я ще не вкачував. І зараз ми будемо йти в шахти шукати тих самих тролів. І ще тільки давайте зразу зробимо скриньку. Да, погнали, коротше. І ще нам потрібно якось звідти, там, де той спавнер, перенести той спавнер сюди. Я думаю, що це ми зробимо кіркою на шовкове... на шовковий дотик, да.
Ну, я не впевнений, чи той спавнер випаде. Ну, коротше, ще провіримо. Так, ну я думаю, поки що і стільки дерева теж хватить, в принципі. Ну, на дві скриньки точно хватить на дві. Якщо що, я маю в виду на дві отих таких двойних. Да. Тільки от, блін, в нас немає пороха для... В нас немає пороха для феєрверків. <coughs> Угу. Да, все, на дві скриньки і хватило якраз. Тьфу. Я за обичні казав дві скриньки. Якщо дві скриньки, то да, обичні. Так, окей, куди я виклав елітри? Ось куди. Стоп, а откуда в мене друга діамантова кірка, якщо в мене ось одна? Ем, добре. Окей, тут три захисту. Блін, ну тут воно наче краще. Тільки мені потрібен фуловий захист. От прям захист обичний. Давайте, напевно, щит возьмемо. Ні, давайте, напевно, візьмемо блоків. Кам'яна доба, так вже вона була. Так. Окей. Так, що нам потрібно? Нам потрібно щит. Ні, не такий. Точніше такий, ну не так мало. Бо там в нього дуже мало здоров'я у щита, да. Да, у щита тепер є здоров'я, по ідеї моєї логіки. Так. Ну, я думаю, так вже погнали, да. Я, в принципі, пам'ятаю, де в нас знаходиться пещ... печера така велика. <coughs> Так, сорян за кашель знову ж таки. В цій печері, я думаю, ми підемо на дуже високу глибину. Ні-ні-ні-ні, не взривайся. Ну, ні, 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 ні. Та собака, ти скелет, ё-моё, скелет тупий. Хо, як я тільки що вижив. Я забув. А смолоскипи взять. А як же смолоскипи? Точняк. Да. О, до речі, дивіться, як прикольно, коли піднімаєшся наверх. Типу пливеш і отак. Оп-оп-оп-оп. Походив отак, поки піднімаєшся. Так, і до речі, да, мені ще потрібно тут отак розкопати, щоб звідти текло сюди і ми могли піднятися.
Так, пливем. Пливем далі. Отут робимо такий підйом. <clears throat> Ага. Тепер отак біжимо в хату. І тут нам потрібні смолоскипи. А давайте навіть скіпнемо цю ніч зразу вже. Так. Зараз, секунду. Так, сорян, просто мені написали, знову ж таки, тому погнали. Сорян, мені написали, коротше, да. Мені, мені оце написали. Ю. Я корди забув. Мене чат чомусь очистився, і я корди забув. Ладно, тоді підемо вже в наступному відео. Туди по кордах. Тому що я коли це відео буду дивитися, то я явно корди запам'ятаю. Во. <coughs> Окей, п'ять штук по чотири, це в нас вийде десь двадцять, да. Я думаю, двадцять смолоскипів буде достатньо, тому погнали. Так. Ну, давайте. Момент дріма. Оп. Йо! Окей, моменти дріма потрібно робити, але не так часто. Тому що я полетів прямо в стіну. Що тут робить гравій? Я не знаю. Добре. Але нам, але нам казали, що потрібно на глибокі глибини і під лісами в основному. У нас тут рядом ліс! О! Що? Мене взірвав кріпер? Що? Подожди, там було три кріпера і мене взірвав один із них. Як добре, що я не в хардкорі. Але все одно. Та ви издеваетесь? Ні. Мене знову взірвав кріпер. Ні, це вже починає бісити. Оці кріпери вже починають бісити, розумієте? Я просто навіть не можу забрати вже свої ресурси. Вони взагалі обнагліли. Скелет. Тобі зараз прийде ГГ повз. Так, зараз. Так, алло, коротше. Так, коротше, мені просто набрали. Так, зараз. Та уйдіть, уйдіть, уйдіть. Скелет. Ну давай, я зараз скелета отак щитом. Оп! Та яке два скелета? Ви вже взагалі? О, давайте, зомбі убив одного скелета, окей.
Вб'ю. На! Та уйди! О! Не! Зомбі на нього загрився. <coughs> Уйди! Ні! Ні! О! Тихо. Тікати! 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 І без оглядки тікати! І без оглядки наверх! Наверх! Я меч не забрав і їжу. Та уйди! Та ну тупий! Та ви здіваєтесь? Ні, все. Я, я піду сам лучше їжу зроблю, а по меч потім повернусь. Тим більше я його там навіть не бачив. Що? Ні, ви бачили? Просто тупі кріпери. Я, я ненавиджу кріперів, коротше. Ну, давайте зараз поїмо це все і підемо вже будемо закінчувати відео. <clears throat> Да, бо воно вже і так довге виходить. Ми за це відео, що ви спитаєте, що ми зробили за це відео, я вам скажу. Нічого, крім того, що збудували нову хату. Я навіть не знаю, як її назвати, якщо чесно. Ну, хоча ми полутали ще данжі, це теж. <clears throat> Ну, не знаю. Коротше, коротше, давайте зараз отак їжу переплавимо. Так. Тому давайте. Плавимо, коротше, їжу і йдемо вертатися. І їх гасити. Тому що в мене вони забрав все. Розумієте, їжу забрали. Ну, коротше, все там вони забрали. І вони це мене вже достали, якщо чесно. Тому зараз я їм покажу, що їм ге-ге. <coughs> Да. Сорян знову таки за звуки, за це все. Тому що в мене в планах навіть не було боліти. Хоча в, ко- в кого в планах боліти? Помимо школи. В школі, в школі це понятно. Окей, стоп. Стоп. А де меч? А де мій меч? Хто в мене украв мій меч? Ладно, у мене запасний вроде був. Вроде. <coughs> Та тупий скелет. Не, мене скелет вже бісить, все, я, я улітаю отсюда.
Окей, що я забрав? Нічого, помимо топора. А, ну хоча б кайло забрав. Окей, меча в мене немає. Ну давайте зараз із запасного свого кита візьмемо меч. Так. То погнали, коротше. Так, зараз заберемо меч. Так, це срібний. Ні, це залізний. А срібний ось він. Так, ну і ще. Давайте я його зараз швиденько зачарю, там опыта на фарм. Ё-моё, що це? Що це за меч бога? Рамунок три, відкидання два, сила вогню, гострота чотири, незламність. Підождіть. Я хочу, я хочу це опробувати на комусь. Я хочу це на комусь опробувати. Чуваки, в мене меч підпалює. В мене меч підпалює, ще й на гостроту. Ю. Сила вогню це якщо що, що він підпалює, да. Ну, давайте на цьому вже будемо закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд. До побачення. Бувайте!